Колись давно на одному з поворотів твоєї рідної лінії жив хтось, хто вже знав те, що ми майже забули. Він відчував, що сонце – це не просто вогняна куля в небі, це брама між світами. Той, хто прийшов задовго до тебе, ходив колом навколо полум'я, співав нічному небу, зустрічав повернення світла як народження нового світу. Сьогодні мало хто ще пам'ятає, та час усе ще схиляється перед сонцестоянням, бо воно не про календар, воно про перехід, про межу, яку бачить лише той, хто вміє слухати. А хто чує, той пробуджується. Задовго до появи священних книг, до того, як люди зводили храми з каменю, цивілізації читали не сторінки, а небо. Сонце підіймалося, росло в силі, сяяло у своїй повноті, а потім повільно відходило вниз. Його шлях був уроком про життя, про згасання, про повернення. Предки, що стояли босими на землі і дивилися в безмежжя, розуміли одне – усе має свій ритм, свій цикл, свою мить. І саме в дні сонцестояння земля сама ніби прошепотіла: пора згадати, ким ти є. У кожному півкулі цей поклик звучить по-своєму, але брама, через яку він проходить, завжди одна й та сама. Поки один бік землі стискає мороз і тиша лягає, мов крига, інший розквітає в золотому диханні світла. Два світи, два стани душі, але поріг, перед яким вони стоять, один і той самий – брама сонцестояння. Північ – сонце, що вмирає, аби повернутися. У серці зими, коли пітьма здається всесильною, сонце сходить найнижче над обрієм. Ніч розтягується до безмежжя, холод мовчить важко, а земля ніби завмирає. Та саме там, у темному лоні світу, запалюється найтонша іскра. Народжується нескорене світло, обіцянка того, що життя не зникає, а лише ховається, щоб повернутися сильнішим. Тому наші пращури піднімали смолоскипи, співали, складали дари, збиралися біля вогню, нагадуючи собі, навіть у найдовшу ніч є полум'я, яке не гасне ніколи. Це час занурення, час шани, час посадити намір у темний ґрунт підсвідомого. Час слухати те, чого не видно, час довіритися зерну, схованому під снігом. Південь – сонце у зеніті душі. Коли північ вклоняється ночі, південь стоїть у вогні полуденного сяйва. Дні довгі, світло щедре, і простір ніби розсувається, пульсуючи життям. Тут сонце говорить голосно, у силі, у відвазі, у ясності. Це мить розкриття – збирати врожай, утверджувати себе, випромінювати без страху.
Це час побачити те, що приховано, спалити те, що більше не служить, зробити кроки, яких ти уникав. Але в цьому сяйві є закон. Надмірне світло засліплює. Тому літнє сонцестояння навчає самоконтролю, чистоти наміру і смирення перед силою, що живе в нас. Сонцестояння – це не просто рух небесних тіл, це поворотний вузол у полі душі, космічний знак, мітка на спіралі священного часу. У цю мить між світами відкриваються брами, і свідомість отримує право вибору – залишитися у дрімоті чи ступити в пробудження. Північ – обряд світла в лоні ночі. Тут зимове сонцестояння зустрічали цілі народи. Не лише слов'яни, кельти, скандинави, балти і багато інших північних культур. Запалювали вогні, ставили столи, лишали дари на порозі, співали стародавні пісні, кличучи богів циклу і богиню, що приносить сонце з темряви. Коляда – дитя світло, дажбог – той, хто сходить навіть у мороз. Мокош – хранителька вогню під снігом. Це був час єдності і спільності, але також тиша глибин, видіння, що приходять у снах, і серце, що чує те, що інші не можуть. Бо коли брами були відкриті, кожен намір, кожен образ, кожна думка формували твою майбутню стежку. Південь – обряд живого вогню. У землях, де сонце стоїть у зеніті, народні традиції теж вшановували мить найбільшої сили світла, хоча багато з тих знань було стерто часом. Корінні народи слухали землю, коли тече соком дерево, коли достигає плід, коли духи природи рухаються більш відчутно. Це час пробудити внутрішнього воїна сонця, того, хто розриває пута, піднімається у власному вогні і освітлює шлях іншим. Сонцестояння тут, ніби розпечене дзеркало. Що ти насправді готовий показати? Які тіні твоє світло виводить назовні? Що мусить згоріти, аби ти став вільнішим? Під сонцем полудня маски не тримаються. Сучасний світ готується до Різдва, чекає на Новий рік, запалює гірлянди і прикрашає міста, та майже не помічає головного миті, коли говорить сонце. Давні цивілізації не дивилися на циферблати. Вони читали пульс землі і дихання неба. Знали, є пори року, коли реальність м'якшає, коли завіси між світами стають прозорішими, коли можна побачити, зцілити, обрати, пробудити. Сонцестояння було однією з таких точок – хранителі часу. У слов'ян цей день знаменував прихід богів сонячного кола. Коляда – перше дихання нової світлості, сварог – небесний коваль, що переплавляє світ. Дажбог – той, хто приносить силу тепла, бачення й життєву міць.
У кельтів це був святковий час Албан Артуан, народження світла в утробі темряви. У північних народів Юле – свято вічної ялини, що стоїть зеленою навіть у серці морозу, знак духовної незнищеності. У кожного народу свої ритуали, свої кольори, своя священна їжа, свої співи й танці. Але істина була спільною. Світло, що повертається у світ, це лише віддзеркалення світла, яке ти дозволяєш повернутися в собі. Розрив і забуття. Коли прийшли релігії влади, ці знання були заглушені. Імена давніх богів спотворені, символи присвоєні, обряди заборонені. Та пам'ять не вмирає. Вона тільки відходить у тишу, ховається під корінням часу, чекає, доки не торкнеться когось знову. Як торкається тебе зараз. Навіть те, що нині називають Різдвом, ще несе у собі тіні стародавніх свят. Свічки, вічно-зелений птахатник, щедрі столи, спільні пісні, але сенс змістили. Свято стало торгівлею, світло – товаром, присутність – шумом. Тому пробуджена душа відчуває в ці дні неспокій, порожнечу, ледь вловиме відчуття втрати, бо справді чогось важливого не вистачає і бракує саме того, що колись робило людину живою. Сонцестояння не потребує сцени і не просить глядачів. Йому потрібна лише одна річ – твоє справжнє «я». Немає значення, де ти живеш – під снігом чи під сонцем, чи шурхотить мороз під ногами, чи теплий пісок торкається шкіри. Сонцестояння відбувається всередині. Головне, як ти проходиш крізь цю мить, вісь неба і землі. У північній півкулі грудневе сонцестояння відкриває двері зими. Це найдовша ніч, час глибокого занурення. Тут обряд народжується з тиші, запалити свічку, вшанувати рід, слухати голос духа. У південній півкулі це вершина літа, найясніший день року, пік сяйва і сили. Тут обряд – це вдячність, відкритість, танець світла в тілі. Дві протилежності, одне поле. І кожен стоїть саме там, де йому суджено розпочати новий виток душі. Обряд повернення до себе. Підготуй свій простір, очисти його сіллю, травами або димом, запали вогонь, свічку, жарину чи полум'я. Нехай він стане твоїм внутрішнім сонцем. Окресли коло камінцями, водою, зерном або лінією на підлозі. Це межа, з якої почнеться твій священний час. Обери символ, щось, що нагадує твоє коріння, колір, знак, зірку, слово, плід, будь-що, що несе пам'ять роду, сядь у тиші. Заплющ очі і відчуй точку свого сонця. На півночі воно тліє в утробі, як жар. На півдні воно сяє в серці, як промінь.
Промов до сонця, уголос чи подумки. Назви те, що хочеш освітити, те, що готове перетворитися, те, що сьогодні народжується в тобі. Зроби підношення світла, жест, слово, свічку, частку їжі. Нехай цей акт закріпить твій вибір жити пробудженим, а не плисти в сні крізь час. Подякуй. І коли обряд завершиться, підіймайся і йди інакше. Твій крок уже несе пробуджене сонце. Сонце не чекає поклоніння. Йому потрібно тільки, щоб його пам'ятали. І жили в його світлі. Ми не відзначаємо дату. Ми запалюємо пам'ять. Кожне сонцестояння – це заклик неба згадати не числа в календарі, а сенс, заради якого ти прийшов у цей світ. Колись давно люди знали це без слів. Ще до того, як час з'єднали зі стрілками годинників, до того, як віру замкнули у стіни храмів, до того, як ніч втратила тишу, а світло стало лампою. Було сонце, і був той, хто дивився на нього. І від цієї зустрічі Всесвіт обертався всередині душі. Саме цей поклик звучить для тебе зараз. Ти не просто дивишся відео, ти входиш у брами. Це твоя нульова точка. Тут починається вибір – дозволити часові проходити повз чи дозволити часові пробудити тебе. Хай це буде зима півночі чи літо півдня, істина одна – сонце – це дзеркало, а твоє усвідомлення – пора року, що творить долю. Сьогодні, торкаючись сонцестояння своєю присутністю, ти залишаєш відбиток на небі. Ти нагадуєш предкам, що рід не зник. Нагадуєш часові, що вогонь ще живий. Нагадуєш світові, що світло не вмирає. І поки ніч схиляється чи день розгортається в повну силу, одна певність стоїть непорушно. Ти тут не випадково. Ти – частина полум'я. Ти і є саме повернення світла.